Volvo X C сімдесят Inscription Sumum продана. Дуже хороші люди приїхали, подивились, перевірили і забирають. Буде жити в Києві, їздить в Донецьку область, ну і так далі, і так далі. Також сьогодні ми продали ось цю красотку V шістдесят. два літра D чотири автомат в сумом комплектації. Ну, ще залишилось дуже-дуже багато автомобілів, і на слідуючому тижні приїдуть нові поставки. Компанія Green Way Auto працює. Сьогодні ще робочий день не закінчився. Тому чекаємо вас. Приїжджайте на тест-драйв. До зустрічі. Хай щастить всім власникам, які купують у нас автомобілі. До зустрічі!